Добро, розказую. Це ваша улюблена тема: ціни для громадян України, етапи легалізації з Компас Міграції. Прискорення по карті часового побуту сто євро. Супровід по карті часового побуту двісті євро, два безкоштовних прискорення вже в ціні. Карта резидента довготермінового Євросоюзу або карта сталого побуту триста євро. Надається увесь необхідний матеріал для успішного проходження співбесіди з інспектором відділу легалізації. Супровід в справах на громадянство складе чотириста євро. Підписується договір з сертифікованою польською фірмою, де прозоро окреслено кінцевий результат. Документ на руках. Дякую за супровід, задоволений. Оплата відбувається виключно по фактурі, як гарантія виконання взятих на себе зобов'язань. Два роки поспіль мою фірму нагороджено польською премією «Фірма гідна довіри». А ваші супроводжуючі здатні на це? Давайте подивимося, що пишуть конкуренти і хейтери в коментарях.